Зараз вже ведеться судове засідання саме по вилученню майна із незаконного володіння. Окрім того, були підписані певні документи, яким був проведений розподіл незаконно, як ми рахуємо, але суд, можливо, не знаю, будемо чекати рішення суду. І багато-багато чого було зроблено незаконно саме нашою міською радою. Ці документи всі є, вони всі можуть бути долучені до справи і можуть бути представлені громаді, але це вже інше питання. Зараз ми саме боремося за вилучення незаконного із незаконного володіння майна у представників товариства «Альянс», саме його засновників Абросімова і Нестеровського. Зараз хочу надати слово нашому юристу, який, можливо, більш детальніше розповість.
Ну, на прохання мого довірителя деякі е, такі основні юридичні моменти і проблеми, які, з якими ми зіткнулися в цій ситуації. Ну, по-перше, е, на жаль, е, ми тут стали свідками такого прецеденту, мабуть, в межах України. Тому що е, кінотеатр «Дружба» всім відомо, що це історично був кінотеатр, комплекс будівель, сто відсотків комунальної власності. Дивним чином, е, ну, зазвичай е, право комунальної власності може перейти в приватну власність лише внаслідок приватизації. Дивним чином, без процедури приватизації, ось, а за допомогою судової процедури, ну, у нас є підстава вважати, що нечистої судової процедури, ТОВ «Альянс С» набуло право власності за рішенням суду безоплатно на сорок два цілих шість десятих відсотка усього комплексу будівель. Ну, практично майже половину комплексу будівель за рішенням суду було визнано за ТОВ «Альянс С». Тобто приватна структура, яка, власне кажучи, до даного комплексу безпосередньо юридичного відношення не мала. Оскільки єдиний, єдиний її зв'язок з цим приміщенням те, що вони його орендували ще до січня п'ятого року, і дві тисячі п'ятого року, ось. І після того, як з ними розірвано був договір, це приміщення стояло ніким не зайняте. Мій довіритель отримав його в такому стані, там можна було знімати фільм «Сталінград», власне, руїни. Тобто були вкладені значні інвестиції, і після того, власне кажучи, як вже фактично кінотеатр було відновлено значно, тобто значна сума інвестицій була вкладена, відбувся даний суд без участі мого довірителя безпосередньо, виключно за участю представника позивача ТОВ «Альянс С» і представника міської ради. Тобто ця справа дивним чином вирішувалася в суді першої інстанції, ще більш дивним чином вирішувалось в Рівненському апеляційному господарському суді. Касацію, ну, з невідомих офіційно, але відомих нам неофіційно причин, подано не було. Тобто касаційний розгляд не відбувся. З величезним трудом Ми за допомогою, вже після того, як відбулася революція гідності, домоглися через прокуратуру касаційного оскаржування явно незаконного рішення, і Вищий господарський суд своєю постановою скасував явно незаконні рішення суду першої апеляційної інстанції і направив справу на новий розгляд. Розуміючи абсолютну безперспективність і неможливість повторного прийняття незаконного рішення, наші опоненти прийняли рішення ліквідувати ТОВ «Альянс С», і з цих підстав, в зв'язку з ліквідацією позивача, розгляд справи було припинено. Натомість питання визнання господарським судом права власності вже було остаточно вирішено, оскільки за відсутності позивача розгляд справи надалі було припинено. Але на сьогодні Кам'янець-Подільський міськрайонний суд вирішує питання про вилучення даного майна у Абросімової і Нестеровської як осіб, які заволоділи даним майном без достатніх правових підстав, оскільки е, це майно комунальної власності має бути повернуто у комунальну власність. Ну, моя така думка, що кожного із нас фактично внаслідок такої хитрої схеми намагались ошукати, оскільки ми, як мешканці Кам'янця-Подільського, всі члени територіальної громади, по суті, часточка кожного із нас є в даному кінотеатрі. Але ці особи таким <clears throat> протиправним шляхом хотіли заволодіти половиною комунального майна всупереч встановленій законом процедурі приватизації, тобто безоплатно. Більше того, вражаючий факт укладення договору про поділ даного майна. Тобто, коли було прийнято незаконне рішення, міський голова без рішення міської ради, без рішення виконкому, без будь-яких взагалі рішень колегіальних, які могли бути прийняті в межах Кам'янець-Подільської міської ради, в офісі приватного нотаріуса підписав і засвідчив печаткою міської ради договір про поділ даного комплексу будівель кінотеатру у натурі. Тобто, що відбулося? Фактично, міський голова передав у приватну власність Абросімовій і Нестеровській два великих зали кінотеатру, тобто найбільш привабливі з точки зору інвестиційної приміщення, в які мій довіритель, де проведений був ремонт. Тобто ті приміщення, які виходять на Лесі Українки, якраз були виділені у власність Абросімової і Нестеровській, а ті приміщення, які виходять на задній двір, ну різні там невеличкі приміщення з сумарною площею, яка відповідала п'ятдесят сім відсотків, виділені міській раді. Ну це, по суті, абсурдний договір, укладений без повноважень міського голови, оскільки міський голова не має права одноосібно розпоряджатись майном, визначати, які приміщення передати, які залишити. Тому в тому числі і даний договір на сьогодні оскаржується в суді. Ось.
Крім того, є кримінальне провадження по факту підроблення актів, на які посилалися Альянс С у справі раніше про визнання, про визнання права власності. Тобто є ціла низка е, таких фактів у цій справі, які свідчать про явно незаконну злочинну діяльність певних осіб в даній ситуації. І дуже прикро, власне кажучи, виглядає наша міська влада в цій ситуації, оскільки є такі, власне, не просто неправомірні, а злочинні дії вищих службових осіб. Тому, да. Ну, тоже. Ну так тоже. Все.
Ну тоді, е, ну, всі вислухали думку адвоката, так, ну це юридична точка зору. І зараз ми запрошуємо до мікрофону інвестора, який вкладає гроші особисто в ці справи, щоб вона як жінка пояснила ситуацію, яка створилася навколо кінотеатру «Дружба».
Добрий день всім. Справа в тому, що це вам зараз розказали саме судові справи. Але проблема в тому, що взагалі ситуація в тому, що ми ще якби постійно під тиском формування міська варта. Тобто ці особи постійно на протязі року на нас тиснуть, погрожують. Просто справ, ми вже, як би сказати, в нас нема машини, нам її спалили. На нас постійно нападають, ці всі факти засвідчені в міліції, розпочаті кримінальні справи. Тут багато питань до правоохоронних органів, що таке це міська варта, що це за угрупування, якщо воно діє таким злочинним шляхом. Вони особисто приходять разом з якби, з представниками власника і без рішення суду намагаються потрапити в приміщення, яке зараз, в принципі, да, ну, потрапили, на нас були напади скоєні. Взагалі дуже важко в цьому місці вести бізнес, тому що бандитська, да, виходить, що ці угрупування, вони, я не побоюсь цього слова, вони є бандитські. Тому що вони тільки кажуть, ми згідно чинного законодавства діємо, а далі нічого не можуть пояснити. Да. В нас дванадцятого вересня на, в дев'ятій годині вечора на кінотеатр було скоєно напад. Представники громад... міської варти виламали двері ломом, вірвалися, розбіжалися по всьому кінотеатру, зробили крадіжку документів, ключів. І виходить, що частина цих осіб, осіб була в цивільному. І коли приїхала міліція, якби виходить, що ці особи зникли певним чином, ну, взагалі невідомо як.